Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Обирати геймерське крісло сьогодні завдання не з легких. Ринок переповнений варіантами на будь-який смак та гаманець, і навіть бюджетні моделі пропонують доволі якісний продукт. У той час як преміальні крісла вражають технологічними інноваціями та ексклюзивними можливостями. А що ж робити, якщо ви шукаєте щось посередині? Cougar Armor EVO S. Ця модель обіцяє бути тим самим золотим середнім. Давайте розберемося, чим саме це крісло може вас здивувати. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео обов'язково ставте і не забувайте підписуватись на канал Огляд U A. Ну і звичайно підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що впадає у вічі, це стильний вигляд крісла. Воно виконане у чорному кольорі з яскравими помаранчевими акцентами та швами. Такий колірний дизайн – справа смаку, але для шанувальників сміливих рішень це буде справжня знахідка. Матеріал корпусу – екошкіра з перфорацією. Хороше рішення на всі сезони. Окремі вставки нагадують текстуру вуглеволокна. Крісло міцне, добре зібране, вага аж двадцять два з половиною кілограми. У комплекті йдуть дві подушки. Верхня подушка для шиї кріпиться на магніт, і це значно полегшує процес її встановлення. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Не варто турбуватись про те, що магніт може недостатньо міцно утримувати подушку. Він справляється із цим завданням чудово, тож випадково скинути її головою просто неможливо.
Поперекова подушка вільна у використанні, вона не фіксується, що дозволяє легко змінювати її положення для максимальної зручності. Але це ще не все. Крісло отримало одну із флагманських функцій, і це висувна підставка для ніг. Вона регулюється за довжиною, тож ви самі можете вирішити, наскільки далеко її висувати. Напіввисунуте положення дозволяє підняти ноги під час сидіння, а повне висування у поєднанні з відхиленою спинкою перетворює крісло на майже горизонтальне місце для відпочинку. Усе це робить Armor EVO S надзвичайно комфортним.
Cougar Armor EVO S пропонує широкий спектр можливостей для налаштування під ваші індивідуальні потреби.
Почнемо зі спинки, вона може відхилятися на кут до ста п'ятдесяти п'яти градусів. Це ідеальний варіант як для роботи, так і для відпочинку. Ви можете налаштувати її положення в залежності від ситуації, чи це інтенсивна робота за комп'ютером, чи перегляд улюбленого серіалу. Висота крісла також регулюється завдяки газліфту четвертої категорії. Максимальна висота підйому становить шість з половиною сантиметрів, що дозволяє легко адаптувати крісло під ваш зріст та висоту робочого столу. Сам газліфт сертифікований, тому можна бути впевненим у його надійності навіть при щоденному використанні. Не менш важливим є підлокітники. У Cougar Armor EVO S вони мають три де регулювання, тобто їх можна налаштувати вгору вниз, вперед-назад, вліво-вправо.
Це робить крісло зручним для користувачів з різними уподобаннями, адже кожен може підібрати оптимальне положення для своїх рук.
Armor EVO S орієнтована на користувачів з зростом до ста дев'яноста сантиметрів і максимальною вагою до ста двадцяти кілограмів. Це робить його універсальним варіантом для більшості геймерів. Розмір сидіння складає сорок вісім на сорок п'ять сантиметрів, що забезпечує достатній простір для комфортного сидіння навіть упродовж тривалого часу. Що ж стосується практичного використання, то крісло залишає лише позитивні враження, сидіння комфортне, а подушки, які входять у комплект, мають середню жорсткість, що ідеально підходить для тривалого використання.
Особливе захоплення викликає верхня подушка, яка, здається, має ефект пам'яті. Вона швидко адаптується до форми шиї, забезпечуючи максимальний комфорт.
Висувна підставка для ніг спочатку здається незвичною, але вже за кілька хвилин до неї звикаєш і починаєш насолоджуватися додатковим комфортом. Особливо вона стане у пригоді, якщо ви вирішили перепочити, розклавши спинку крісла. У розкладеному стані крісло забезпечує чудову підтримку для всього тіла, що робить його зручним не лише для роботи, а й для відпочинку.
Cougar Armor EVO S – це якісне, зручне і функціональне геймерське крісло, яке поєднує сильний дизайн із продуманими технічними рішеннями. Висувна підставка для ніг додає йому унікальності, особливо у холодну пору року. Коли підняти ноги на теплу підставку – справжнє задоволення. Якщо ви шукаєте крісло середнього цінового сегменту, яке поєднує комфорт, надійність і цікаві фішки, Armor EVO S точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього крісла, і обов'язково, друзі, підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.